Вітаю! Час підсумувати двадцяте січня. Яким цей день побачили мої колеги, дізнаєтесь за мить. Українські аграрії беруть участь у найбільшій сільськогосподарській виставці, яка проходить у Берліні. Зокрема, у міністерській конференції взяв участь і міністр аграрної політики України Віталій Коваль. За його словами, усі учасники, а це представники шістдесяти країн світу, переконані, не можна допускати використання продовольства як зброї та інструменту шантажу.
Незважаючи на будь-які перепони, український бізнес не опустив рук. Аграрії – це гаранти стабільності. Вони підтримують сільські території, виробляють продукцію, яка потім стає продуктом переробки. І сьогодні українське – це про підтримку. Українська продукція – це про продовольчу безпеку. Ми це розуміємо. Ми маємо увагу і ми маємо розуміння, що це важливо. Коштів, які виділяються аграріям як дотації, сьогодні надзвичайно мало. Українці взагалі це нація хліборобів, які не звикли просити. Вони вміють заробляти. Але я при цьому всьому дякую таким проектам, як Світовий банк, як ю ес ей ай ді, ю кей ай ді, інші проекти посольств країн, які нам допомагають. Дуже активна робота йде з ФАО, це організація ООН, ЮНІДО, інші організації, які підтримують фермерів, особливо на прифронтових територіях. Сьогодні ми в боргу перед тими, хто засіяв і зібрав урожай на фронтових і прифронтових територіях.
Мріяв про дружину, дітей та мир. У Кам'янці-Подільському попрощалися із загиблим захисником України. Іван Буляк був мобілізований на початку дві тисячі двадцять третього року до роти зв'язківців. Близькі та побратими згадують Івана як щирого, відповідального та доброго друга, який завжди був готовий прийти на допомогу. Він мужньо виконував свої обов'язки на передовій, забезпечуючи зв'язок між підрозділами навіть у найскладніших умовах.
двадцять першого січня Іван Буляк мав святкувати свій тридцять другий день народження, але за два тижні до цього ворог обірвав молоде життя.
Він вчився з моїм сином з першого класу. Ця дружба дуже багато років, і дружба була дуже надійна, тому що для нашої сім'ї це теж велика дуже втрата. Коли навіть в мене загинув син, він заповнив ту пустоту, яка була.
Був нашим другом сім'ї, чоловіка, свідком на весіллі.
У будь-якій ситуації міг прийти, допомогти.
Іван добре знав комп'ютерну справу, займався ремонтом мобільних телефонів. Після мобілізації у дві тисячі двадцять третьому став зв'язківцем. Служив старшим лінійним наглядачем, як усі мріяв про перемогу та складав плани на майбутнє.
Мріяв про дружину, мріяв про дітей, мріяв про сім'ю, мріяв про стабільність. Він хотів того, чого хоче нормальна, адекватна людина зараз в цей час, закінчення цієї війни.
Бойове завдання дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року для Івана Буляка стало останнім. Назавжди приєднавшись до небесного війська, герой спочиватиме на меморіальній алеї слави. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Десять років минуло з дня завершення запеклих боїв за Донецький аеропорт. Саме він став вічним символом незламності українського духу, а його захисників по праву називають кіборгами. Голова Хмельницької ОВА Сергій Тюрін разом із оборонцем Донецького аеропорту, який зараз працює в ОВА, Василем Нікітчуком, вшанували пам'ять полеглих героїв. Загалом у боях за Донецький аеропорт загинуло дев'ять військовослужбовців з Хмельниччини. Шестеро з них полягли двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. В Україні запрацює нова послуга для підтримки внутрішньо переміщених осіб, яка передбачає часткову або повну оплату за оренду житла. Причому ці виплати не впливають на субсидію за комунальні послуги, їх можна буде отримувати одночасно. Які саме категорії переселенців можуть претендувати на підтримку та що для цього потрібно, дізнавалася Тетяна Ржепянська.
З двадцять дев'ятого січня внутрішньо переміщені особи зможуть оформити субсидію на оренду житла. Допомога передбачена для людей, які перемістились з тимчасово окупованих територій, з територій, на яких ведуться бойові дії, або якщо їхнє помешкання знищене чи пошкоджене. Проте є певні виключення. Пільга не нараховуватиметься, якщо наймач та орендодавець є близькими родичами. Також
В осіб не повинно бути іншого приміщення житлового на території України, яка не окупована, до прикладу. Також в них не повинно бути на рахунках більше, рахунок в банку на суму понад сто тисяч гривень не повинен бути більший. Протягом року вони не повинні придбати якесь, які-небудь товари, послуги на суму понад сто тисяч.
оформити необхідний договір оренди житла для отримання субсидії можна у відділеннях пенсійного фонду через уповноважені банки, веб-портал чи застосунок пенсійного фонду або у ЦНАПах.
Розмір субсидії На оплату частини вартості за найм оренду житла буде розраховуватися відповідно від середньомісяч... в залежності від середньомісячного сукупного доходу членів домогосподарства, які е, проживають в приміщенні, яке орендується.
Субсидія призначатиметься на шість місяців з можливістю продовжити її на такий самий період. Причому ця виплата не впливає на субсидію за комунальні послуги. Їх можна отримувати одночасно. Переваги від оформлення документу отримають не тільки орендарі, але і власники приміщень.
Їм буде призначатися компенсація за покриття витрат, пов'язаних із сплатою податку на доходи фізичних осіб або єдиного податку та військового збору. Виплата компенсації буде проводитися раз в квартал.
Компенсація для В П О надходитиме щомісяця лише на рахунок банківських установ. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому запускають новий освітній проєкт – курс політичної обізнаності для підлітків віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років. Програма триватиме три місяці і спрямована на те, щоб дати молоді базові знання про політичну систему України, права та обов'язки громадян, а також роль молоді у формуванні демократичного суспільства. Під час курсу учасники дізнаються про основи державного управління, принципи роботи виборчих органів, механізми взаємодії громадян із владою та інші важливі аспекти.
Курс базової політичної освіти для молоді, як працює влада, як взагалі функціонує держава, це розвиток громадянського суспільства, розумієте, для учнів дев'ятих-одинадцятих класів, ну для яких учнів? Для активних учнів, які хочуть приймати участь у процесах, які хочуть потім ставати якоюсь такою, напевно, частиною громадянського, активного громадянського молодіжного суспільства, можливо, створювати свої молодіжні рухи. Тобто в нас буде два, дві години заняття буде тривати. Година – це буде практичне, теоретичне заняття, і година в нас буде практика, інтерактивні ігри, там, робота в команді, ну, там, розвиток лідерських навичок. Тобто цей курс для тих, хто хоче в майбутньому створювати нову Україну.
Учні п'ятих класів однієї із хмельницьких шкіл завітали до краєзнавчого музею на екскурсію. Експозиція присвячена оборонцям України. Діти побачили унікальні експонати, зокрема речі військових, фотографії та історичні документи, які розповідають про героїзм українських захисників.
На історичну екскурсію до Хмельницького обласного краєзнавчого музею завітали п'ятикласники. Огляд розпочали із воєнної експозиції, яку почали формувати ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
У дві тисячі двадцять другому році ми створили окремий зал, який присвячений саме російсько-українській війні.
Він у нас зроблений за принципом, ну, скажімо так, відкриті фонди. Тобто ми постійно там приймаємо експонати, подарунки, які нам дарять наші друзі музею, волонтери, військовослужбовці. І цей зал у нас постійно поповнюється новими експонатами. І так будується ця виставка, яка надзвичайно цікава як дітям, так і дорослим.
Кожен представлений експонат розповідає про мужніх українців, які протягом багатьох років відстоювали наші землі.
Експозиція «Воїни нації нескорених від України Русі до сьогодення», вона якраз розповідає не тільки історію війни, яка триває зараз, вона розповідає загалом історію українського війська, розповідає про наших воїнів ще з періоду Київської Русі. Вона дає дітям розуміння того, наскільки наша нація є зрілою в плані військовому, чому мужністю наших воїнів сьогодні захоплюється весь світ.
Особливою подією стало спілкування з ветеранами війни, які презентували бойовий стяг, що був присутній під час звільнення окупованих територій. Ветерани поділилися своїми історіями, розповіли про події на фронті та відповіли на запитання школярів.
Це наш бойовий прапор, який, на якому виписаний шлях нашого батальйону, який є батальйон, який в основному хлопці в двадцять другому році прийшли з Хмельницького, з Хмельниччини. І це йде, ну, для майбутніх поколінь, щоб покоління мали уяву, як люди встали на захист батьківщини.
Це мужні, сміливі хмельничани. І ми дуже хотіли би, щоб в нашому музеї зберігався прапор нашого батальйону, тому що це гордість і честь Хмельниччини.
Діти отримали масу задоволення від організованого дозвілля.
Ми відвідуємо екскурсію майже кожного року, і так дуже подобається, оскільки ми дізнаємося завжди щось нове і цікаве.
Мені взагалі так подобається таке дозвілля, це цікаво.
Найбільше мене зацікавив експонат козацька гармата. Ну, їх чіпляли на козацькі кораблі по десять-дванадцять штук і використовували як зброю.
Ця подія стала для школярів не лише уроком історії, а й можливістю глибше зрозуміти важливість боротьби за незалежність та роль кожного на шляху до перемоги. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
двадцятого січня відбудеться інавгурація Дональда Трампа, який став сорок сьомим президентом С Ш А. Під час своєї передвиборчої кампанії він неодноразово наголошував, що зможе швидко завершити війну в Україні. Однак аналітики та міжнародна спільнота ставляться до цих заяв із обережністю. Експерти наголошують, що вирішення конфлікту потребує не лише політичних декларацій, а й реальних кроків, таких як посилення санкцій проти агресора, підтримки України та ефективної дипломатії.
Чи вірять в обіцяне хмельничани, ми поцікавилися у щоденній рубриці «Питання дня».
двадцятого січня відбудеться інавгурація сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Попередньо він обіцяв, що максимально сприятиме якнайшвидшому завершенню війни в Україні. Чи довіряють його обіцянкам містяни, дізнаємось за мить.
Це лицеміри. Європейські лідери, вони обіцяли, вони підписали. Я думаю, з ними треба трошки жорсткіше розмовляти. Вони підписали, ми відмовились від атомної зброї взамін за те, що вони нам гарантували безпеку. І що тепер ми маємо? У нас діти гинуть на кладовищах. Треба пожорстче з ними говорити. У нас є лабораторії, можна почати знов роз-, розробляти атомну зброю. Тоді вони активніше віддадуть зброю. Вони гарантували безпеку, вони нам обіцяли, я їм не вірю.
Вон слухайте, Трамп поможе нам чи ні, як ви думаєте? Ні. О, бачите? Не знаю. Чесне слово, не знаю. Я хотіла б, хотіла б, а не можу сказати, бо не знаю.
Не вірю. Нікому. А кому можна вірити? Хіба можна було Україну так знищити? Хіба можна так? Стільки людей погибло. І я їм, як можна їм вірити? А я взагалі з Бахмута, і я осталася без нічого. У мене нічого немає. Просто города немає і все. А мені сімдесят вісім років. І не вірю в те, що навіть мені що-небудь дадуть. Теж не вірю.
Він людина непредсказуема. Може говорити одно, а робити друге. Так, як сказати, тут двозначно треба його. Тут треба так дивитися, в якому настроєнні він ще буде.
Поживемо, побачимо. Зараз вірити нікому не можна.
Ну, важко передбачити. Він такий людина, ну, не, як сказати, <laughs> рішуча, але в різні сторони, тому я не можу нічого сказати.
Ну, хто такий Трамп? Що він має рішати? Завершиться війна чи ні? Не знаю. Не думаю. Все зависит, наверное, от нас.
Вы знаете, наверное, так. Я доверяю. Нам бы, аби нашу территорию не захватили дальше. И вообще хочется, чтобы наступив кращий час і не було війни. І хочеться перемоги, чесно говоря. Уже у нас стільки пацанов загинуло, скільки інвалідів. То хочеться, що може він щось зробить, тому що Бан- Байден нічого не робить в сущності. А наші тільки обіцяють. Да і все, такі справи.
Цією інформацією ми завершуємо випуск. Більше для вас, як завжди, на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Мирного неба вам і до зустрічі на Першому Подільському.